Момент, коли ми приїхали і ще нікого не було, а це все палало, я вам кадри покажу. Це настільки було
Волонтерка Наталія Оленчук пригадує, як вночі 14 жовтня загорівся склад громадської організації «Вільні та нескорені». В приміщенні зберігали, зокрема, продукти, які мали відправити військовим на передову.
картопля, морква, буряк, м'ясо, фарші. Також була готова продукція, яка знаходилась в морозильних камерах, оскільки ми все заморожували, себе страхували. Гречаники, зрази, котлети і все йшло для хлопців їхало.
Зі слів Наталії Оленчук, вогонь знищив кілька тонн продуктів, а також побутову техніку.
Це сталося в 3:14 ночі. Набрала мене сусідка і сказала, що горить наш склад. В 3:20, 19 ми вже були на місці тут. Да, все палало, була пожежні була поліція і сказали, що це замикання. У нас на лінії було перепад напруги.
Прибувши на місце виклику, вогнеборці побачили, що горить господарча будівля. На гасіння одразу було подано вогнегасні речовини. Внаслідок пожежі вогнем було знищено 4 морозильні камери, електропобутову техніку та покриття господарчої будівлі. Жертв та постраждалих немає. Причини та збитки від пожежі встановлюються.
Учора та сьогодні місцеві жителі спільно з волонтерами продовжують ліквідовувати наслідки пожежі. Допомагає розбирати завали Павло Харитонюк. З початку повномасштабного вторгнення він відвозив на фронт допомогу від команди волонтерів «Вільні та нескорені».
Побачив відео у Фейсбуці і зразу приїхав допомогти. Привезли шифер, назбирали. Це дуже потужні дівчата, ні разу нам не відмовляли в загрузці. Всі товари доїжджають хлопцям на передову. Смаколики для наших захисників. В основному Донецька область, Запорізьку. Ну, грузимося по всіх напрямках.
Двохметровий кум приїхав. Каже, що сьогодні буде салатик з соленими огірочками наминати.
Волонтерський цех організації наразі продовжує працювати у будинку, поруч з яким був склад, каже Наталія Оленчук.
Люди відгукуються, дуже велика їм вдячність за це. Хтось шифер, хтось доску везе, хтось пропонує двері, хтось вікно.
Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.